Волонтери Хмельниччини запускають новий благодійний проект дві тисячі двадцять четвертий рік – Рік перемоги, за умовами якого будуть продавати календарі трьох видів. Два звичайних із зображенням пса-патрона та винищувача і настільний із патріотичними малюнками. Коштують вони від п'ятдесяти до ста гривень, але донатити можна й більше.
Незначну частинку ми залишимо у нас на Кам'янецькій сімдесят шість. Далі ми розподілимо це серед наших освітніх закладів. І я точно знаю, що їх цьогоріч розхапають як гарячі пиріжки, тому що дуже багато дійсно колег, директорів запитували, чи буде цьогоріч така акція.
Тут є інший підтекст цього, скажімо, акції – це залучення молоді до цього, до цього проекту, залучення більшої кількості населення, і що на сьогоднішній день у нас повинен кожен відчувати цю відповідальність за ті події, які відбуваються, і, скажімо, можливо, навіть відповідальність в тому, що, наприклад, чому воно так довго тягнеться, тому що, можливо, не кожен приймає в цьому участь.
Минулорічна акція показала хороші результати. Це триста тисяч гривень, за допомогою яких для військових частин обласного центру було закуплено найнеобхідніше.
На які ми закупили шість старлінків, два бандеропавери, і частину з тих коштів, які залишалися, ми передали до актуального збору на автомобіль, який був на той час.
Цьогоріч плани більш амбітні – це дев'ятсот тисяч гривень. Допомагатимуть у реалізації навчальні заклади всієї області.
Будемо цього року знов купувати календарі, тому що це така, знаєте, вже традиція до нового року календарного купувати календар, а це він ще патріотичний, з такою корисною ідеєю, щоб купити те необхідне обладнання, яке потрібне нашим хлопцям, для того, щоб ми могли отримати перемогу у дві тисячі двадцять четвертому році.
Усі кошти направлять на військові частини, що розташовані на Хмельниччині і які потребують додаткового забезпечення дронами та зарядними станціями. Оксана Медведєва, Нікіта Валівоць, телеканал «Перший Подільський».